Четвер, базарний день сьогодні в Луцьку, і по традиції йдемо, знову ж покажемо пару свіженьких екземплярів, що заїхало, автомобілів стоїть вдосталь. Багато є автомобілів свіженьких, ідемо покажемо, що заїхало, які ціни, які пробіги. Не забувайте за лайк і підписку, як завжди, не забувайте, займаємося автопідбором, будь-який автомобіль, який знаходиться тут, і не тільки можемо вам знайти, перевірити, як разовими оглядами, так же ж само можемо брати в підбір під ключ, контакти знизу, щось зацікавить, телефонуйте. Зараз сідаємо зручно, дивимося, що свіженько заїхало на авторинок. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий ексклюзивчик, це в нас бі вісім, в седані, один і шість, вісімнадцятий рік. Давайте покажу вам його детальніше. чотирнадцять сімсот п'ятдесят він вартує, на простій фарі туманка, парктроник у нас є. Літня гума, гарний легкосплавний диск, такий цікавий екземпляр. двісті тридцять сім заявляють пробігу, вісімнадцятий рік, заявляють в рідній фарбі. Одразу він у нас відкритий, покажу вам салон. Карти виглядають непогано. Шкіряне кермо, дистронік у нас, мультикермо. На жаль, немає у нас підігрівчиків, клімат, автохолд електростоянковий, підтримка ніг, регулювання, такий цікавий екземпляр. Одразу задній ряд сидінь, ага, тут речі якісь продавців не будемо показувати. Парктроник зад присутній, такий перший екземпляр цікавий зустріли, чотирнадцять сімсот п'ятдесят, один і шість, двісті тридцять сім заявляють пробіг. Зустрічаємо щось такий сіренький Тауран, дуже цікавий пробіг, він у нас механіка двохлітровий, парктроник, туманка, проста фара, простий диск, але ключове сто сімдесят чотири заявляють пробігу, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, дванадцять дев'ятсот вартує, заявляють в рідній фарбі. Одразу покажу по салону. Тканина у нас, карти підігріви, повний склопакет, шкіряне кермо, мультикермо, шестиступка, автопарковка у нас присутня, підігріви сидінь, такий дуже прям цікавий екземпляр, дуже цікавий пробіг, бачимо, сто сімдесят чотири тисячі. Такий екземпляр непогано сіренький, гарно виглядає, форкоп у нас присутній, все такий дуже прям дуже цікавий пробіг, звісно, потрібно перевіряти, двохлітровий, дванадцять дев'ятсот вартує, чотирнадцятий рік. Зустрічаємо щось таку цікаву Opel Insignia, і вона в нас в ліфтбекові, в седані, дивимося детально, парктроник, омивач, лінза, легкосплавний диск, зимова гума, так цікаво виглядає, вона в нас в автоматі, п'ятнадцятий рік, два літра бензин, одинадцять триста вартує, двісті двадцять три заявляють в ній пробігу. Вона в нас закрита, світленький шарон, пам'яті, преферація, підтримка ніг, прям цікаво виглядає мультикермо, такий цікавенький екземпляр свіженький заїхав. Парктроник зад, так цікаво виглядає, гарні диски. Ось такий екземпляр, одинадцять триста п'ятнадцятий рік, двохлітровий бензин в автоматі, двісті двадцять три заявляють пробігу, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо щось такий цікавий третій Меган у нас, бачимо з Голландії пригнаний, туманка, парктроник, проста фара, легкосплавний у нас диск. Бачу, він у нас Bose, у нас люк панорама, безключовий по всіх дверях. Це тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотирнадцять заявляють пробігу, десять триста вартує.
Він у нас відчинений, покажу відразу по салону, повний склопакет, комбінований у нас шкіряні вставки з тканиною, електростоянкове, шестиступочка, навігація, все в нас присутня, панорама. Виглядає так цікаво. Гарне шкіряне кермо, такий екземпляр зустріли, безключовий доступ у нас по всіх дверях, задній ряд сидінь. Так, виглядає непогано. двісті чотирнадцять заявляють пробігу, десять триста вартує у нас на старті. Відразу на місці тут зустрічаємось такий Hyundai ікс тридцять п'ять в рестайлінгу. У нас такий цікавий лед-стрічечка, омивач, туманка, парктроник, все в нас присутнє. Такий гарний, гарні легкосплавні диски, літня в нас гума. Це в нас чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель. О, у нас заявляють сто дванадцять тисяч пробігу, але ж і ціна вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, але за такий пробіг можна і доплатити. Бачу, лобове в нас в рідні, такий цікавий, безключовий. Бачимо, він у нас відкритий. Бачимо мультикермо, шкіряне, підігріви, мультимедія, автозатемнення, підігріви задніх сидінь. Такий цікавий екземпляр, повний склопакет, складання. Виглядає прям непогано. Дивимося. Такий цікавенький екземпляр, парктроник. Виглядає гарненько, але вартує. Але ж і пробіг сто дванадцять тисяч заявляє для цього двигуна, для цієї автоматичної коробки передач. Це ще взагалі не пробіг, скажімо так, пройшла обкатку. вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять у нас вартує на старті, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий ексклюзивчик. Чому ексклюзив? Це Nissan Rogue в спорті. Це в нас американець, але покажу вам його детальніше. Виглядає так гарно, лінзу має, легкосплавний гарний диск. Цікаво, камери, люк у нас присутній. дев'ятнадцятий рік, тридцять сім тисяч заявляють пробіг, двохлітровий бензин, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто він у нас вартує на старті. Безключовий доступ. Просто погляньте на салон, світленький шкаруш салон з перфорацією на автоматі. Гарне ломане кермо, мультикермо, повний склопакет, прям виглядає дуже цікаво. Задній ряд сидінь також. Нова машина, скажімо так, тридцять сім тисяч заявляють пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять він у нас вартує, йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще таку цікаву свіженьку Октавія у нас. А сім, показую вам також її детальніше. Вона у нас в автоматі, двохлітрова дизельна, бачу, на легкосплавних дисках, ледовська оптика в нас, омивач, парктроник, туманка, все присутньо. І це в нас вісімнадцятий рік, двісті вісімнадцять заявляють пробігу, двохлітровий дизель. сімнадцять двісті вона вартує в нас на старті. Тканина в нас, автомат, підігріви, шкіряне кермо, мультикермо в нас присутнє, круїз, автосвітло, автодощ, повний склопакет, такий підтонована трішки вона в нас позаду, шторка позаду є, бачимо, форкоп, парктроник зад, все в нас присутнє. Теж такий цікавий екземпляр, сімнадцять двісті вартує він у нас на старті. Відразу не виключаємося, також цікавий екземпляр, це в нас Поло, дивимося детальніше. Просто фара туманка, легко сплавний у нас диск, зимова гума присутня.
По характеристиках це в нас сьомий рік, один і шість ем пе і, двісті сімнадцять заявляють пробіг, шість чотириста п'ятдесят у нас присутній тут люк. І просто подивіться на ці ковши. Світла шкіра, ковшики, п'ятиступка, шкіряне кермо, повний склопакет, автосвітло, авто. Дощ у нас присутній, такий прям дуже цікавий екземпляр. Виглядає як позаду, да? Поло, маленький такий автомобільчик, практичний міський, бензиновий простий атмосферний двигун, двісті сімнадцять заявляють пробіг, шість чотириста п'ятдесят вона вартує в нас на старті, йдемо шукати наступні. Зустрічаємо щось такий свіженький екземпляр Hyundai у нас ай тридцять, одинадцятий рік, також вам показую лінза, туманка, легкосплавний диск, він у нас в універсалі одинадцятого року, один і шість бензин, шість вісімсот він вартує в нас в євро, заявив власник, двісті дванадцять має пробігу. Закритий він у нас, п'ятиступочка у нас, шкіряне кермо, мультикермо, повний склопідйомники, комбінована у нас тканина по салону. Ось так виглядає позаду, шторка бачу є, форкоп присутній, парктроник зад також присутній. Ось такий ще цікавий екземпляр зустріли. одинадцятий рік, шість вісімсот, один і шість бензин, двісті дванадцять заявляють пробігу. Зустрічаємо ось такий цікавий екземпляр. Це у нас Golf п'ять, R. Просто спорт в нас, подивіться. Легкосплавний диск, вузькопрофільна в нас гума, туманка, все в нас присутнє, шилдочки. Бачимо, все в нас на місці. По характеристиках це сьомий рік, він у нас в автоматі, двісті дев'ять заявляють пробігу, один і чотири Т С I у нас сім вісімсот вартує на старті. Просто погляньте на цей салон, шкіра, склопідйомники, підігріви дзеркал, дзеркал, ковшики. Просто погляньте на це кермо. Це витвір у нас, скажімо так, мистецтво. В автоматі все у нас присутнє, підігріви сидінь, чорна стеля у нас, прям автомобіль вартий уваги. На кліматі, в хетчбекові дуже цікавий екземпляр, виглядає прям прекрасно. Такі зустріли один і чотири, сім вісімсот, сьомий рік, двісті дев'ять заявляють в ньому пробіг. Зустрічаємо такий білосніжний Тауран, вісімнадцятий в нас рік, також покажу вам його детальніше. Просто фара, омивач, парктроник, туманка, простий у нас нелегкосплавний диск, літня гума. По характеристиках це в нас вісімнадцятий рік, він у нас семимісний, один і шість дизель, двісті дев'ять заявляють пробігу, за вартістю п'ятнадцять п'ятсот, хороша ціна. Скажімо так, він у нас в автоматі, він у нас з дистроніком, шкіряне кермо, підігріви, тобто автохолд електростоянкове, повний склопакет, все в нас присутньо. Такий цікавий екземпляр на гарній комплектації, тільки без шкіри.
Сіточка позаду. Форкоп, парктроник зад, такий цікавий екземпляр. Релінг поверху також у нас присутній. вісімнадцятий рік, один і шість, двісті дев'ять заявляють пробіг за вартістю п'ятнадцять п'ятсот. Зустрічаємо щось такий цікавий рестовий меганчик у нас на лінзі, з туманкою, з парктроником, на бовс дисках, на бовсі у нас комплектації, складання без панорами, безключовий у нас по всіх дверях. десять вісімсот п'ятдесят він вартує, без підкрасів заявляє власник, двісті двадцять п'ять, пробіг один і п'ять дизель, шістнадцятий у нас рік. Бачимо, що лобове у нас також в оригіналі. Закритий він у нас вже, продавця нема. Шестиступочка, електростоянкове, комбінований салон, шкіряне кермо в нас, старт-стоп, все присутнє, навігація. Такий цікавий екземпляр, задній ряд сидінь в такому гарному кольорі, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий ще екземпляр зустріли, десять вісімсот п'ятдесят він у нас вартує на старті. Зустрічаємо відразу біля цього Мегана, відразу не звернув уваги, дуже такий цікавий сценік на шкірі в нас, зараз покажу, він у нас грандовський, зараз подивимося, чи семимісний парктроник, просто фара туманка, він у нас дорестовий, легкосплавний диск, складання, безключовий доступ у нас присутній, без підкрасів заявляє власник, рідний пробіг двісті двадцять три також заявляє власник, вісім двісті, десятий рік, один і п'ять дизель. Ви просто погляньте на цей салон. Світленька шкіра, повний склопідйомник, шестиступка, навігація, круїз, електростоянкове, панорама в нас з люком. Просто присутнє в ньому все. Сеточка позаду. Він у нас, шторка не видно, чи семимісний. Форкоп, парктроник, прям такий дуже цікавий екземпляр. За гарною вартістю вісім двісті, без підкрасів заявляє власник. Ось таких пару екземплярів вам показали. Відразу цей Меган, що знімали. Є, ринок вже, в принципі, в нас закінчився. Пару екземплярів свіженьких вам показав. Цікавить пошук та діагностика будь-якого з цих автомобілів або знайти будь-де інше. Працюємо по двох областях, це Рівненська та Волинська. За потреби так само по домовленості можемо їздити в другі області, оглядати вам автомобілі. Контакти наші знизу, цікаво, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.